Це п'ятий випуск документальних новин 244-й батальйон «День за днем». Сьогодні ви побачите унікальні кадри, монтаж для бойового спостереження контрбатарейного комплексу «Сова». Почуєте розповідь хлопця, який мав робити кар'єру в IT-індустрії, але став солдатом. А зараз інтерв'ю з офіцером про взаємодію між батальйоном і старшим братом.
Ми отримали новий бойовий досвід, з яким не стикалися ні на Київщині, ні на Харківщині. А це саме контактні бої, які ведуться на відстані 100-150 метрів, коли ворог біля тебе і наші бійці постійно в напруженні, постійно під обстрілами. В даному етапі, я вважаю, це дуже важливо втримати нашу оборону. Загальна ситуація поки що стабільна. Ми контролюємо всі ділянки, які обороняємо. На даному етапі у нас працює дуже плідна аеророзвідка, яка 24/7 майже працює. По поводу сови, можу сказати, це дуже цікава штука, коли ночі там починає працювати артилерія, цей комплекс допомагає виявити, передати на старшого брата, і старший брат вже буде накидувати їм багато-багато подарунків. Ми всі в очікуванні контрнаступу, який допоможе нам перемогти ворога. Завдання дуже просте. Хлопці повинні вижити, це по-перше. По-друге, хлопці повинні не відступити, стійко обороняти, і дожити до того моменту, коли нас змінять, щоб з честю повернутися додому.
244-й батальйон, дякуючи волонтерам, отримав на озброєння контрбатарейний комплекс «Сова».
Я, чесно кажучи, не знаю, чи є якийсь аналог зараз, от саме того сегменту, в якому працює наш комплекс.
Це пасивна точка, тобто вона не ізлучає ніякого радіопромінення.
Конкретно те, що візуальне спостереження, вночі спалахи, тобто є можливість їх ідентифікувати, фіксувати, визначати напрям на них.
Ми можемо побачити, отримати направлення, і ми можемо порахувати дистанцію завдяки відомій швидкості звуку.
Насправді він не такий простий, як ми собі думали, як здається. Тобто все одно для того, щоб його використовувати, треба ресурс людський, треба умови, можливості. Це не завжди вдається зробити. І дуже часто буває так, що військові не справляються, просто кажуть, що от у них лежать, бо вони так і не змогли його використати.
Місце, де буде розташована сова, абсолютно секретне. Але ми вам покажемо весь процес встановлення сови для бойового спостереження.
Може, не дай Бог, зрозуміють, де це і на якій позиції це знаходиться, сюди ударять не то, що ствольної артилерії, сюди самольоти піднімуть, ударять.
Сову треба розташувати максимально високо. Для цього ідеально підходить дах покинутої висотки.
І ми зараз знаходимося на точці, з якої ми маємо встановити дирекційний кут, куди буде дивитися в майбутньому сова.
Сова – це потужна відеокамера, мікрофон і комп'ютер для обробки інформації. Все це обладнання зараз треба змонтувати. Монтаж завершено. Сова міцно сидить у гнізді.
Сова бере пеленг. Ми будемо знати напрямок безпосередньо на вихіди ворожої артилерії.
Обладнання на штативі, але тепер його треба під'єднати до локальної інтернет-мережі.
Ну, вона запрацювала.
Воно працює.
Да, воно тут запрацювало.
Давай переключаємося на свіч, беремо, я так розумію, ноут, ідемо там його підключаємо дистанційно, правильно?
Так, так.
Тепер, завдяки сові, координати ворожих вогневих точок визначатимуться швидко і точно. А це означає, що вогонь нашої артилерії буде набагато ефективнішим. Допомагаючи знищувати окупантів, сова наближає нашу перемогу. Цей хлопець – випускник найпрестижнішого в Україні університету. Але він попросив майбутнє зачекати і вступив до ТрО.
Мене звати Саша, позивний Короб'я. 244-й батальйон, 112-та бригада, 7-ма рота. На посаді солдат, виконую обов'язки кулеметника. Сам я родом зі Славутича, навчався в Києві, в політесі, тільки закінчив інститут. Війна до нас прийшла 24 лютого, я 1 березня мав виселятися з гуртожитку. Сподівався, поїду додому, але 25-го пішов добровольцем в територіальну оборону міста Києва. Зараз я тут, зараз з побратимами, з хорошими друзями, які стали деякі дійсно як рідні брати. Також безпосередньо у мене є тут. Ми починали разом з братами. Я і ще два моїх старших. Один перейшов в госпітальєри, добровольчу організацію, а старший мій брат зараз знаходиться в госпіталі з тяжкою контузією в Дніпрі, тому зараз я зі своїми іншими побратимами тут виконую бойові завдання.
Ми несемо втрати. Вони нелегкі, тяжко сприймати їх, оскільки ти з людьми живеш в побуті, спілкуєшся, як я вже кажу, стали дійсно рідними. І дуже тяжко чути або бачити на власні очі, коли ти латаєш свого друга 300-го, він кричить від болі, в тебе одяг в його крові, все потім ти, ну, його евакуюють якнайшвидше, ти залишаєшся, одяг в крові, це все, ну, пахне. Ну, звичайно, це нелегко, але ти це відпускаєш, розумієш, що це війна, тут будуть жертви. З війни мої друзі, які переживають за мене, родичі, батьки, куми, <laughs> всі небайдужі мені люди і кому не байдужий я.
Війна перевертає долі. Війна скоригувала плани на майбутнє, які були в кожного з нас. Але зараз ми всі жадаємо від майбутнього одного єдиного – перемоги.